Всім доброго дня. А ви знаєте, що вбивця Фаріон на свободі? Так, вам не почулося. Той хлопчик, який сидить зараз і якому а, сказали, що він схожий, якому присинганули, а йому вісімнадцять років, і заставили нас повірити в те, що це він вбивав, хоча він трошки схожий на ту людину, яка, яку сфотографували біля дома. Але давайте будемо чесними. А зараз ми бачимо цього хлопчика, який схожий. І докази поліції, які вони надали, то що він був у Львові, так він був. Те, що він там десь е, поміняв три квартири, кому, кому це не дозволено. Е, далі, гуляв по Львову. Ну, гуляв. Хто не їздив у Львов. А тепер питання. Подивіться уважно на оці знімки, і ви скажете, що дуже похож цей хлопчик, так? Але скажіть мені, слідчі, будь ласка, звернули ви увагу на те, що мочки ушей, які у нас як відбитки пальців, вони не схожі зовсім. У, у цього хлопчика, який зараз сидить а, і чекає свого вирока, у нього мочки висять. А у цієї людини, яка на фотографії, яка чекала під будинком Фаріон і висліджувала, у нього мочка уха е, дуже, скажімо так, прикріплена. Вона не висить, вона прикріплена до щелепи. Опа! А що ж таке, не сходиться? Чи він відростив за ці дні собі е, мочки в ушей? А що тут не сходиться? Бо це не зробиш, це не переробиш за пару е, там часів чи днів. Тобто, тут можна казати, що ця людина не схожа. Тобто є відмінності. Тоді питання наступне. Навіть якщо ви затримали цього хлопчика, який схожий, чому допустили, щоб дочка Фаріон накидалася на цього хлопця і, скажімо так, казала не дуже гарні слова? Бо його не доказана ще провина, вироку ще немає. А їй дозволили таке казати на людину, яка ще, ну, не доказано, що він винен. І я вам скажу, дочка Фаріон – це похлеще мами. Там в рот пальця не клади. І тут по Фаріон ще питання. Я так розумію, це я так думаю, що її вбивство вигідно було тільки а, нашому ворогу. Роз, розхитати човен мовного скандалу, зробити опять кров і на цьому, що вона так відстоювала українську мову. А тут притисняють. Вже це проходили. І ті, хто вважає і хоч трошки розуміється, як робляться технології оці всі, він бачить, що це зроблено тільки для одного. Розхитати мовний е, вопрос. Тепер, а, подивіться уважно, хто буде зараз топити за мову. Ну, тобто, розказувати, що можна і російська мова, можна і українська мова. Всі ми українці, давайте оце і розхитують, розхитують, розхитують. Уважно дивіться зараз, хто буде е, з цим питанням носитися. І ви все зрозумієте, хто в цій команді. Вони вибрали жертву Фаріон, зробили її месією і далі вбили, і далі от тепер буде розхитування. Не ведіться на це, будь ласка. І дуже прошу, поліцейські, розберіться в цьому питанні, бо я думаю, що людина, яка вбила Фаріон, ще на свободі. А цей хлопчик, якого ви побачили, що він схожий на вбивцю, догляньте, будь ласка, і якщо це не він, випустіть. Бо вбивця, на мій погляд, гуляє на волі.